Час спустя и продолжили.
У новорічну ніч придністровці прощаються.
Прощай, мой друг.
Прощай, мій друг. Сподіваюсь, що ми з тобою незабаром побачимось.
А на ранок те, з чого жартували, стає реальністю.
А батарея холодная.
А батарея холодна, блін, чесно, до останнього не вірила.
Приватний сектор Тирасполя взагалі без газу, світло за графіком.
В группе номер 1 с 8 до 12.
У групі номер 1 з 10 до 12 відключення світла. Нас уже на групи поділили. А як почнеться дистанційне навчання, що будуть робити наші діти?
Лікарні й дитсадки працюють до обіду, школярам продовжують канікули. Вечерюють придністровці при свічках, миються з відер і вчаться запускати генератори.
Дівчата, для вас коротка інструкція.
А з понеділка почалися проблеми з водою. На пропагандистських каналах показують, як людей годують на вулицях, а у спортзалах готують місця для ночівлі. Але настрій місцевих змінюється. Розлючені вони дзвонять на гарячу лінію з питанням, коли ж буде світло, а у відповідь...
Уважаемые граждане Приднестровья,
Шановні громадяни Придністров'я, кількість ваших дзвінків на гарячу лінію, чому у сусіда світло є, а в мене немає, ну ніяк не врятує ситуацію.
Люди у старих будинках Придністров'я використовують різні електричні грілки і перевантажують єдину регіоні ГРЕС. Результат – постійні аварії.
станция может перейти в аварийный режим.
Станція може перейти в аварійний режим, можуть статися технічні поломки, навіть пожежі. І тоді ми взагалі залишимось без електроенергії. І тоді почнеться поганий сценарій.
Хоча ще тиждень тому так звана влада Придністров'я переконувала, ситуація під контролем, маємо запасу вугілля на 50 днів.
На самом-то деле.
Насправді, кажуть дані, що максимум 30 днів, тобто до кінця січня. Після цього Кучугурська ГРЕС зупиниться, і у них повністю пропаде електроенергія.
І це інакше як загрозу гуманітарної катастрофи і не назвеш. Але як до цього дійшло? 1 січня російський «Газпром» припинив постачання газу до невизнаного Придністров'я, начебто через борг у 700 мільйонів доларів. При цьому виставили його не Тирасполю, а Кишиневу. Хоча Молдова вже 2 роки російського газу не купує. Але платила за електроенергію, яку дає Тирасполь, спалюючи безкоштовний російський газ на Кучурганській ГРЕС.
Кучурганская ГРЭС – это
ГРЕС – це старий непотріб, який був запущений 64-го року. Може давати прибуток лише якщо газ безкоштовний. Ми купували там електроенергію по 65-70 доларів за мегаватт, а в Європі ми купували в різні часи за 80, 90, 110.
Утім, якраз Молдова без світла і газу не залишиться. Хоча і є ризики відключень, тому там теж закликають до економії. Бо єдина лінія електропередачі, яка з'єднує Кишинів із Румунією, проходить через Одеську область, яку Росія часто атакує. В разі їх руйнування вже у Молдові можуть настати реалії Придністров'я.
Водночас у компанії «Молдова-Газ» повідомили, що Україна забезпечена паливом до кінця березня і спробували його прокачати вже через Болгарію. Це коштує дорожче, тому для споживачів майже вдвічі зростуть тарифи, а соціальне невдоволення – це те, на що робить ставку Путін.
Независимость, она стоит денег.
Але незалежність коштує грошей, і безкоштовний сир тільки в мишоловці. Путін зараз сподівається, що тут народ буде протестувати, і може рейтинг влади впаде ще раз, і може бути, що він переможе на виборах у вересні чи жовтні.
І саме на прикладі Придністров'я хоче показати, що буде, якщо піти від Кремля. Бо насправді Москва могла продовжувати транзит газу через Трансбалканський коридор.
У них есть вариант поставки.
У них є варіант поставки газу в обхід України через Туреччину. От ми зараз провели тестову прокачку з Болгарії, тобто можна заводити російський газ з Болгарії через Туреччину і далі до нас. Технічно це питання можна вирішити, але Росія не хоче за це братися, бо зацікавлена в цій кризі.
При цьому влада окупованого Росією Придністров'я відмовилась співпрацювати з Молдовою. Кишинів щонайменше тричі пропонував купувати для регіону європейський газ, але Тирасполь тричі сказав ні.
Все, что сейчас происходит, это
Все, що зараз відбувається, це низка подій. Певно, ці кремлівські шахматисти вирішили пожертвувати пішаком. Пожертвуємо Придністров'ям, але зато отримаємо всю Молдову, тому що на виборах переможуть прокремлівські сили, і тоді все буде добре.
Але до парламентських виборів ще півроку, а ситуація критична вже. Тому цього тижня представники уряду Молдови та Єврокомісії разом будуть думати про шляхи поставок енергоресурсів до Молдови, аби вкотре виграти газову битву з Росією. Олена Чернякова, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
З нового року Україна припинила транзит російського газу вперше за понад 50 років. Подія історична, а для Москви ще й економічно дуже болюча. Вентиль перекрили на газовимірювальній станції Суджа на прикордонні Курщини, район, який зараз контролює Україна. Звідти паливо потрапляло до нашої газотранспортної Газ у Німеччини, Італії та Нідерландів. Угорщина досі отримує російське паливо турецьким потоком, що пролягає дном Чорного моря. А от Словаччина залежала від українського транзиту.
Я заявляю, що моя партія СМЕР СД готова обговорювати та узгоджувати в коаліції припинення постачання електроенергії та значне зниження підтримки громадян України у Словаччині. Роберт Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини.
Тож словацький прем'єр взявся шантажувати Україну електроенергією. Водночас, попри різкі заяви Фіцо, державний енергооператор Словаччини СЕПС продовжив контракт з Укренерго ще на 12 місяців. Там заявили, що готові постачати електроенергію в нашу систему в рамках аварійної допомоги. Фіцо ж сподівався на підтримку Москви і 2 тижні тому літав на аудієнцію до Путіна просити газ. На цю поїздку у Києві відреагували різко. Володимир Зеленський, що Путін, схоже, доручив Фіцо відкрити другий енергетичний фронт проти України за рахунок інтересів народу Словаччини. А в енергетичних війнах Росія розбирається, і зайвий доказ цього – Молдова.
Ми вступаємо в кризу. Зростання цін – це одне, а коли газу взагалі немає, це геть інше. Не буде ні опалення, ні світла. Ми вступаємо у дуже важкий рік.
У Придністров'ї зараз зупиняються підприємства, понад 75 тисяч будинків без газопостачання. І цю кризу в окупованому регіоні штучно створила сама Москва. Кремль шантажує Кишинів.
Росія використовує енергію як політичну зброю, перетворюючи людей на заручників Придністровського регіону, який вона контролює через незаконно розміщену армію. Дорін Речан, прем'єр-міністр Молдови.
Кишинів намагався домовитися із «Газпромом», аби той не припиняв поставки до Придністров'я. Але марно. Україна ж офіційно підтвердила, транзит російського газу до Придністров'я не забороняє, адже на цьому Москва нічого не заробляє.
Я доручив нашим урядовцям робити разом з Єврокомісією, разом з усіма нашими партнерами в Європі все, щоб зберегти стабільність об'єднаної європейської енергосистеми та європейських енергетичних правил.
І цей приклад Молдови – зайве нагадування Європі, наскільки небезпечною є російська газова голка. І більшість країн ЄС від нього відмовилися. Якщо до повномасштабної війни імпорт палива із РФ становив 45%, тепер лише 8%.
А місце «Газпрому» зайняли постачальники із Норвегії, Катару та США. Також на Заході будують термінали для скрапленого газу. Тільки у Німеччині за 2 роки зведуть три. А найбільший у Нідерландах уже приймає мільйони кубометрів СПГ. Навряд чи рішення припинити транзит газу з Росії матиме якісь політичні наслідки для Києва, пишуть європейські ЗМІ. А що стосується функціонування української газотранспортної системи, частина продовжить закачування та відбір газу зі сховищ. Частину тимчасово законсервують. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна. Марафон. Єдині новини.